Друзі, всім привітики! Ось хочу також оснастити великий е, силікон е, дев'ятнадцять сантиметрів від Westin. Е, гляньте, яка у нього п'ятка широка. Сам він не дуже широкий, як оті я вам показував у попередньому відео. Але він, от реально Westin, дивіться, він в самій голові згиняється і висить. Тобто він повністю, повністю еластичний. Я тепер розумію, чому щука його так сильно любить. Тому що коли вона його починає зажовувати, то він для неї м'ягенький, як справжня рибка, і вона його зажовує, і їй це подобається. От, і рухливий він. І, і ось я хочу оснастити цей великий силікон на дуже велику вагу, для того, щоб в разі чого, якщо буде якийсь тролінг чи ще щось, о, тут навіть Westin написано ось тут. Westin, ого. Прикольно. І щоб в разі чого була приманочка у мене для тролінгу, вона така плюс яскрава. І я хочу оснастити її на шістдесяти грамах. Ось таким величезним грузом. І я покажу, як я це роблю. Це раз. І два, це те, що у Джексона е, появився новий силікон. Е, називається Intensa Soft Lures. Ну, мій, <laughs> мій англійський, звичайно. Е, ну, ви бачите, як він називається. дванадцять і п'ять сантиметрів, тринадцять і п'ять грама, чотири штуки мікс. Тобто він є ще не міксований. Тобто ви можете, наприклад, чотири штуки купити такого кольору, чотири такі в пачці, чотири, ну, тобто різні. І є ще різні мікси. Мені дуже сподобався ось такий мікс, саме з таким. Дві натуралочки, я вважаю, що супер. Одна прям натуралка-натуралка з сірою, такою двохкольоровою, і з червоною двохкольоровою натуралка. Ну і дві, два також таких кислотних, салатових, я вважаю, що повинні бути завжди кислотні. І ще що, по цьому силікону хотів сказати, він, він, до речі, у пропітці, бо я його вже, ну, якби, дивився, не хочу поки що трогати, щоб руки не були жирні, бо спочатку хочу Вестіна оснастити. Він м'який, ну зараз до нього дійдемо. Він мені дуже сподобався, от я буду о, в майбутньому. І я вважаю, що от такий, це, це навіть не силікон, а резина, я вже говорив. Також в попередніх відео, що Вестін, Джексон, от у них це, це резина прям.
І е, вони довго граючі. Тобто важко їм щуці, е, ну, звичайно, на який прикус пропаде, але важко е, хвостика відкусити цим силіконом. Тому на них можна дуже багато зловити щуки, а судака так взагалі. Це вічна приманка, особливо ці натуралочки. Я думаю, буде розрив по судаку. Я вам пізніше покажу, які вони м'ягенькі, класні, також як Вестін. І, і ще знаєте, що мені прийшло в голову? Що так, має бути і Вестін, і Джексон, щось має побюджетніше в коробочці, але я думаю, що е, все-таки не варто переплачувати. Да, декілька приманок має бути Вестіна, але якщо ви хочете багато різних приманок, то я все-таки реально би вам рекомендував. Це е, моя думка, це я собі для себе так вирішив, що він дешевший, на, ну, такий, можна сказати, набагато дешевший за Вестін, але він не каплі не хуже. І розкраски, ну, ідентичні. І тут взагалі навіть плавнички червоні, хвостик. Ну, зараз ми дійдемо до нього. Оснащаємо спочатку Вестін. Це, ну, по Вестіну взагалі питань немає. Топова резина, але топові і фінанси. Тому, дивіться, е, ось цю резину, я ж кажу, буду оснащати на шістдесят грам. Ось такий грузик. Він був ось такого кольору, коричневий з чорною цяткою. Я перефарбував все-таки в чорний. Для мене чорний топ, він не блистить, нічого. Звичайно, що воно здреться до такого кольору, але все одно воно буде більш чор- чорніше. І, і ще знаєте що? От якщо їх порівнювати от навіть з Фанатіком, да, більш бюджетнішою е, такою оцею, то у Фанатіка ось ця, цей дріт, він грубіший йде, і до нього у мене більше віри. Але в нього не така довга ось ця проволока, що вона може, е, дріт цей точніше, е, до, е, коротший, і при, якщо щука буде трусити головою, то може спати, спасти. І плюс до того ем, немає такої великої ваги у Фанатіка. Навіть якщо брати ось ті грузики, які я вам також показую, дві петлі, там також максимально, якщо не помиляюсь, тридцять грам. І то, напевно, не тридцять, двадцять п'ять. І немає такої великої ваги. А тут є велика вага, але тут мене смущає дуже тоненький, я боюся, щоб воно не лопло. Але, не знаю, ну, але оснащу. Оснащу, бо в мене більше варіантів немає з таким, з такою великою вагою. Е, що ми... Давайте ми перше оснащимо цей грузик, потім будемо вкручувати. Як я його буду оснащувати? Ось був, у, я замовляв у Гюрзи. Я вибачаюсь, камера.
Стінгер. І я його просто розібрав. Ось такий з салатовим під рибку трійничком другого номера. І взяв ще окремо другий номер, потім покажу як. І розібрав стінгер, бо тому що тут стінгера, бачите, вони на вертлюгах. І це добре, не тільки трос. Бо є такі стінгери, що тут тільки тросик, але тросик все одно буде як жорстка сцепка, і воно не то. А коли є вертлюжок, то це дуже добре. І я свою улюблену цю штучку взяв. Карабінчик ось такий. Також на вертлюзі. І заводне кільце. Ми це все беремо. Розжимаємо кільце. Кільце таке погрубіше вибрав. Невелике, але з грубого дроту. Це також дуже важливо, бо сильно велике кільце не потрібно, а, і, а є такі виробники, що кільця е, тонесенькі. Ось ми проділи на кільце першу таку штучку. Я всім рекомендую відразу все оснащати одним махом, для того, щоб не травмувати кільце. Тільки один раз. Так, от проділи те, те і те. Також тримаємо акуратно нашим інструментом. Не вилізай. І так само додаємо на наш грузик. І ось таким чином усе разом одним махом, щоб не розжимати тричі кільце, щоб воно не псувалося. Все. Ось таким чином ми все разом додали на наш грузик. І чому я вирішив отак розібрати стінгер? Тому що стінгери мені не подобаються сам як монтаж. І так як я цей е, силікон спеціально обрав для того, щоб для тролінгу, то я не буду класти трійники знизу, а обидва трійника будуть зверху. Тому мені потрібен був ось такий довгий матеріал, де я зможу поставити трійник, ну, далі. І ось я розібрав стінгери від гюрзи, ще раз повторюся. Тому що, чому саме від гюрзи? Тому що, по-перше, тут і салатовий трійник такий, як мені потрібен. А по-друге, те, що тут на вертлюгу він. І тут в мене все крутиться. І, і цей буде крутитися на вертлюгу, бачите, вже поцарапав фарбу. Ну нічого. І тепер просто беремо і ось цей грузик вкручуємо в нашу рибку, в наш силікон. Ой, цей дріт вже в мене в руках гнеться, йо-моє.
Ну нічого, я надіюся, що він... Бо я бачу, багато риболовів користуються такими. Я теж шукав, хотів в інтернеті щось знайти поважче, але, ну, типу, якогось іншого бренду, якоїсь іншої фірми, і немає таких важких, як в ось цьому. Але ще який плюс в цьому всьому, в тому, що Вестін — це резина, плотна резина. І вона не так легко буде спадати з цієї пружинки. Головне, щоб ця пружинка не лопнула. І ось ми вкрутили, да, блін, дивіться, який він м'який, еластичний. Ось, ось чому щука й любить Вестін. Бо він, дивіться, я його вкрутив, вкрутиш, дивіться. Бачите, наскільки він зігнувся? Тобто він з самої голови м'який і еластичний, тому щука його і любить. Ось я отак накрутив. І плюс, я ж кажу, плюс в тому, що я впевнений, що щука, коли буде трусити головою, плюс в тому, що це резина така плотна і присосеться до цієї пружинки, він не вилете. І ще плюс до того, в мене все на вертлюгах. І воно не повинно е- з рибки вилетіти. Але є опаска, щоб не лопнув цей е- дріт, на якому воно все тримається. Але я думаю, що не повинен лопнути. Так, далі приміряємо, де має бути, хоча давайте перше ось цей ми зробимо. Перший ближній. Одінемо на нього трійничок. Ще прикольно, бачите? Ще один мінус, який є, коли зламається або розігнеться, або затупиться трійник цей, то саме цього трійника, дивіться, блін, ушко велике. Це добре, що вушко таке довге, бачите, велике, що воно не розчіпиться, бачите, яке вушко. Тобто є такий запас добрий. І це, якщо щось з цим трійником трапиться, то його дуже-дуже легко буде замінити. А ось цей вже прийдеться е, брати, розжимати кільце, знімати, і вже цей тросик теж можна буде викинути. Тільки вертлюг можна буде відкусити і залишити. І потім прийдеться брати таку вже штуку і продовжувати. Але так як поки що цей тросик такий тоненький, мініатюрний, і він не буде кидатися в очі, то я вирішив. Хоча в мене є ще такі стінгери, я їх розберу собі і буду мати на запасі, потім лише звідси з кільця цей знімлю, коли щось з трійником трапиться. І просто новий надягну і все. Але оця штука набагато зручніша. Тут тільки роз... відкрив, трійника нового взяв і поклав. Навіть і колір можна міняти. Наприклад, може бути таке, що от щука не хоче А, зараз в цей момент, е, наприклад, е, салатовий трійник. Ну, таке теж може бути. Або у вас, ви в думках собі думаєте, так, не клює. Напевно, все-таки щука не хоче салату. Можете поставити червоний трійник, просто застібку е, відкрили, трійник інший поклали, і все. І у вас вже той трійник, на який ви думаєте, що щука краще клюне. Або розмір інакший, або, ну, різне може бути, різне. Тому, тому я дуже люблю саме ось, о, бачите, як гарно виходить. Реально силікон дуже м'який. І далі цей тросик отак пускаємо під низ усього-всього. І також приміряємо. Так, де він тут? Чекайте, бо тут треба його так покласти, щоб поміряти, бо силікон згиняється. А, на цій полосці якраз супер. Так, беремо і вкручуємо наше гніздо. Блін, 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 блін. От незручно мені через цей чехол, ви вибачайте, але незручно через... Ой, чехол кажу. Штатив. <laughs> Чехол. Заговарююся теж, то обіцяв у попередньому відео зважити приманки. Люди, які дуже уважно слухали мене, писали в коментарях, що так і не зважили. Да, не зважив, так вони ва-, зава-, потім я після цього зважив. Але хоча не впевнений, що вага могла його зважити. Бо тому що все-таки вона, напевно, від ста грамів важить. Не знаю. О, бачите? І дивіться, яка краса в мене вийшла. Бачите, нічого такого зайвого, навіть мені здається, що ось цей перший. Але хоча, якщо отак воно буде. Ви знаєте, що я все-таки би її, хоч там немає великої ваги, штопору два петлі від фанатіка, я би її переоснастив на той штопор. Ні, хай буде так гніздо, да. Ага, і вони дуже легко виймаються. Зараз ми їх підіжмемо. Щось мені не нравиться дуже, як вона так е, вона зам'яка для цього, для цього грузика. О, ось так. Під низ. Ой, там теж треба підтягнути. Давай. О, а, це я тут просто прокалую рибку. О, так, це підтягну. А, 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 ох, і гострі. Ці, ці гюрза. Не знаю, як вони, е, ці виробники, е, досягають такої гостроти. Реально, скільки би, та навіть японські якісь там е, трійники тримав в руках. Ой, щось я, напевно, забагато. О.
Е, ну, вони не так впиваються в руку, як оце, оці гюрза. Ну, ну прям дуже вони гострючі. Потім, е, пізніше, напевно, якщо не буде потрібно шістдесят грамів, я все-таки переоснащу на е, ось такий грузик. Ну, гарно вийшло, бачите, тут немає ніяких зайвих таких штук. Ну, отакий от салатовий теж під рибку. По-перше, тут взагалі ще більш довша, е, довший дріт цей. Плюс тут ці, ці е, петлі, теж дріт грубіший. Правда, я це, напевно, відкушу, просто додам довшу на вертлюгу. І вона буде рибка, не, ну, більше триматися. Поняли? Дивіться, аж куди воно достає. І це, ну то вже потім переснащу, якщо при необхідності. Бо просто я ж кажу, що тут немає дуже великих вагів. Тут, мені здається, максимально... Ні, максимально двадцять навіть, а не тридцять. двадцять грамів. Треба перевірити, до речі. І тоді заказати максимальну вагу в тридцять грамів, рахуй, тут ще ці вертлюги, це все, і буде прикольно. Але також не прикольно вийшло, але просто тут дріт, бачите, вона як згиняється. Закид може бути не дуже таким аж класний. Але виглядає, бачите, як класно. По мінімуму всього, нічого не торчить, всі тройнички по, по рівні, як буде по тролінгу по землі, то отак цей чіркати. Трійники не будуть чіплятися, ну просто дуже гарно вийшло. А тепер дійшли ми до Джексона. Обрав два четвертих гачка. Один червоний, один ось такий, як вертоліт у нього, бачите? Жала. Ось такі трійнички, також гнізда мені треба буде. І вибрав, у мене все, майже всі рибки на дванадцяти грамах оснащені, тому ці я вирішив оснащити одну на вісім, одну на десять. Ось цю ми зараз під окушками, її улюблений колір, до речі, оцей. Ось цю і ось цю натуралочку я буду оснащати. Теж дивіться, який м'ягенький. Ну реально, він, ну, він нічим не хуже за... А хвостик який тоненький, м'ягенький. Ну, то есть, плюс ці плавнички такі теж м'які. Тут червоненьке, пузо оранжеве, хвостик також червоний, гляньте, нічого не треба. А, і, і ротик червоний. Тобто нічого не треба перефарбовувати, дофарбовувати. Тобто тут вже все ідеально. Реально, теж дуже прикольний. Е- новинка в цьому Джексоні дуже прикольна. А я її бачу, що тут вона затонка, а може пружинка і не піде сюди. Може прийдеться його... А ні, піде, добре. Так, і це я оснащу на восьми, на восьми грамах. О, да, все, все добре проходить. Я надіюсь, очі не пошкоджу, але якщо рівненько тако не спіша вкручувати, я відчуваю, куди йде пружинка і як вона йде. Да, все добре йде, проходить. Очі, я думаю, не пошкоджаться. О.
Да, все класно вийшло. Правда, воно проситься, щоб грузик отак був. Ця петля в долині. Бачите? Так, і, так взагалі ідеально, бачите? Рибку не покрутило нічого. Але я не хочу в долині класти трійник, а зверху. Тоді прийдеться ще раз прокрутнути. І тоді вже рибку ковбаси. Хоча або дати ще раз назад. О, отак буде добре. Але трійник буде заблизько біля, біля голови. Так, що воно не рівно? Рівно. Рівно по полосці, все. І теж, дивіться, реально дуже еластичний силікон. Зараз ми приміряємо, де буде трійник. Якщо буде нормально, то це, то не будемо це відкушувати і додати довше. Бо ще ж це в його... А, нормально. Так натяжко. Але мені здається, що все-таки четвертий трійник завеликий для цієї рибки. Дуже завеликий. Або дійсно цю рибку по-інакшому оснастити. Відкусити цей. А ну, зараз подивимося, поміряємо. Або ми зараз попробуємо, знаєте що? Трошки по-інакшому вкрутити. Я отак починав, а почну, щоб менше було. Да, знизу. Отак почну. Оп. Може, воно якраз буде так, як мені треба. Це ж також залежить, як ти робиш перший вкрут. Так, і ще разок. Е, так само. Але нічого, трошки покручена. Але вона... О! Так взагалі лучше. Все. Дивіться, навіть так збоку, бачите, як він ліг. І трійник далі, все. Отак і лишаємо. Приміряємо ось біля цієї полоски. Знову ж таки, вкручуємо гніздо. Я не буду, бо вже бачу, що е, відео двадцять хвилин. Я цю оснащу, а ту, я думаю, що ви вже зрозуміли, як я її буду оснащати. Так само, як і цю. Нічого нового не буде. О, піджали під трійник.
О, гляньте, яка краса. Червоний трійничок, червоні плавники, червоний хвостик. І м'ягенький, і щука, судак, та навіть окунь крупний не відмовиться від цієї приманки. Краса. Так, все-таки треба докручувати. Якщо ви будете купляти таку приманку, і цей докручуйте, нічого, що вона тут вгорі трошечки, бачите, під бік, але зато збоку воно класно виглядає. І трійник так, як треба, і все при купі. А так як не докручуєте, тут торчить кусок проволоки, воно не так красиво. Очі тут такі великі, до речі, гляньте. Ну прям вбивця щуки буде. Я думаю, цей... Я не знаю, я ще отзивів не бачу про нього, щоб, що, ну, що хтось щось ловив. Але це новинка і мені цікаво. Я думаю, що якщо це новинка, то вона повинна ловити сто відсотків. Риба ще не бачила, і тим паче тут кольори, які класні. І це не всі кольори. Це є більше кольорів. Я ж кажу, є ще інші мікси. Треба буде замовити е, в майбутньому, щоб були всі кольори. І це дуже зручно придумали, до речі, Джексони з цими міксами. Е, тому що е, ти, от, наприклад, пачку купити, там вони щось до триста гривень коштує. А так, і це кожного кольору треба купити. А так купили собі пару пачок різних міксів, да? І ви маєте кожної рибки по це, я ж кажу. А вони ще довго граючі, їх не так легко відкусює щука. Е, і я думаю, що їх надовго вистачить. Потім, якщо там, наприклад, щось станеться з таким кольором, наприклад, можна купити ще один мікс. І у вас вже буде кожної рибки по два кольору вже на, зап... на запас, якщо відірветься, якщо відкуситься хвостик, або ще щось трапиться. Я ще так же само цю буду оснащати. Та я всі буду оснащати, в принципі, бо це різні кольори, і ніхто не знає, коли і, і який колір захочу. Вау, блін. З пачки витягну ще прикольніше, гляньте який. Ну якість, ну реально якість. Ну, справ... От справжня тюлька, от я таких, у нас камса називають. От таку камсу я ловив на черв'яка, вона ще й заважає при клюванні, коли ви тільки загодовуєте, перша на прикормку приходить така камса і заважає кльо... кльову карасю. І це реально, це дуже гарна рибка. І от я її так само вже на десяти грамах ось таким теж, бо воно по кольору, бачите, підходить. Я люблю, коли все по кольору. Такий непомітний е- чорний трійник і чорна головка і гніздо. Так само оснащу і цей. І так само ті буду оснащати, але ті вже ми пізніше, поки тільки ці дві рибки. Краса неймовірна. Тому, друзяшки, дякую вам за перегляд мого відео. Підписуйтесь, пишіть коментарі, цікавтесь, запитуйте мене. На все буду давати відповіді і ще буду робити більше класних відео. Дякую вам, всім па-па.